Не знають, ось. А, і Володя теж знає. Ось, так що, ну, це Індутну Марину з Канова.
Про кого?
Е, е, і що у мене вийшло? Володимир Сосюра, двадцяте століття, всім відомий хрестоматийний, хрестоматийний твір, «Коли потяг удаль загуркоче». Да? Е,
Це мій любимий поет український.
да, дякую.
І земляк, він теж з Донбасу, як і я.
Погляду мало у твоїх очах, є лише смуток і втома, і переїздів невимовна печаль, бо ніхто не чекає удома. Знову вокзал, зім'яте прощання, що як не стрінемось знову, скільки ці миті містять сум'ять, коли потяг удаль загуркоче. Я пам'ятаю, кому я скинув цей вірш, коли він тільки ось окреслився як вірш. Це було на е, станції метро Арсенальна. Е, ну, мені приємно, що людина написала дуже печально, але дуже хорошо. Е, е, Максим Рильський, наш земляк, да, плюс-мінус. Ластівки літають, бо літається, і Гануся любить, бо пора. Ластівка у граційному польоті і довершено угору, потім вниз. Паморочиться літо у твоїх долонях, коли рук торкаєшся моїх. І нестримна спека, і вечірня прохолода мені вторять, вторять в такт твоє ім'я, те, що згустком зорей запеклось в липневу рань.
Ти хочеш сказати, що тепер моя черга, да?
Ваш выход, <laughs> ваш выход, вас.
Що це був за погляд такий?
Вам треба щось придумати, передавати один одному, щоб було зрозуміло, <laughs> де чия черга.
У Рильського навіть є, Владик, у Рильського навіть пророчий є е, цей вірш. Україна моя, чисті хвилі ланів, променісті міста, голубінь легкокрила. Україна, сьогодні звірів ворогів ти грудьми вогняними зустріла.
Так, да.
Пророчий. Це написано аж в сорокових роках.
Це має бути такі, коли ми будемо передавати це слово один одному, має бути якесь таке, знаєте, як примочка.
Код, кодове слово.
Ні, да, да, баден-баден. <laughs> Коли вже стоп, то буде баден-баден.
Зараз буде тривога, люди.
Да. Е,
Зараз може бути тривога, вибачте.
це така відбивочка, це така відбивочка, як на цьому, на синтезаторі, знаєте, такий тирлим, тирлим.
Майже Україна все.
<laughs> Ну і е, міні-відбивочка, щоб передати.
Ну, ну то я, я подивилася, що вся.
Та блін.
Злетів клятий міг, щоб у нього скатики лопались.
Сидимо.
Да-да. Отбивочка, щоб передати слово Тетяні.
Ми вогнем.
Дівчина антидопінг, дівчина антистрес. Пиво ще не пінне, та досі живе. Ну так, щоб підняти настрій.
Каламбурчик.
А що таке про любов?
Я б зняла, це шикарний віршик, я б його засняла на відео, якби знала.
А, а repeat, please, repeat.
О, почекайте, Вадимчик, на біс.
Я під звуки сирен, да?
Є, є, да? Ага. Під звуки сирен, да.
Сирена вже давай, читай ще. Ну, читай, читай.
Дівчина антидопінг.
Та почекай вже, Вадимчик, почекай.
Ну да, дубль три. Да. Все?
Епіграф.
Дівчина антидопінг, дівчина антистрес. Пиво ще не пінне, та досі живе. Я знаю навчальний центр, один навчальний центр дуже потужний, який представлений в Житомирі. Там є е, е, портрет німець з таким кухлем пива. На кого той німець схожий, я не скажу.
Я навіть знаю, де це знаходиться.
Це, це в кабінеті німецької мови. Чомусь оздоблення перепало мені оздоблювати цей кабінет німецької мови.
А кабінет називається як? Одиночка.
Одиночка, да, одиночка.
Одиночка.
Давай.
Ну що,
Історично так склалося.
я трошечки так іще, крім своїх витинанок, трошечки так сама для себе пишу. В більшості, звісно, у мене твори російською мовою, нікому я їх не показувала, ні з ким я ними не ділилася. Декілька творів є українською мовою. Вадим мене як тільки не зустріне, так і каже: ну давай, коли будеш читати, давай приходь на Шодуарівську альтанку, давай почитаєш щось своє.
А дарма не читаєте на російській.
Е...
Наскільки я пам'ятаю, мій батько викладач був у Франко, цьому університеті колись. І не було української мови, тільки російською викладали.
Ну, я вже поступила в Незалежній Україні вчитися в інститут, і всі лекції були українською мовою, то у нас було викладання українською. Ну, я відібрала декілька своїх робіт, творів, які у мене українською мовою, зачитаю. Не скажу, що вони там професійні, можливо, чи це так, любительська поезія, проза. Любительська. Я відвикаю, ледь доторкнувшись, знову відвикаю. Душею щойно звикла, прийняла та відвикаю. До тебе серцем звикнути вже встигла, хоча й казала, нащо ж я тобі.
Я відвикаю. Ангелом з'явився, шматочок щастя дарував мені. Я відпускаю. Тебе душею і серцем відпускаю. Щасливим будь, та попри все живи. Я відвикаю. Ти дарував надію, та мрії знищено, довіру не вернеш, хоч попри все життя триває далі. Я відпускаю. Щасливо живи. Я відвикаю. Душа з тобою захотіла чистоти, та марно все те. Знаю, неможливо. Ті миті неповторні, як завжди, та й все ж різниця у роки. Я відпускаю, хоч знов залишуся на самоті, мені вже все одно, ти щасливо живи. Ой, невеличкий вірш.